Привіт! От люблю я робити огляди на всілякі наче й прості, але водночас корисні речі. Сьогодні хочу показати вам отаку штуку. Це лопатка для корму. З власного досвіду знаю, що хтось насипає корм прямо з пакета, хтось відміряє порцію жменьками, а хтось, як я, юзає совочок для котячого туалету. Звісно, чистий, новий. <laughs> То чим же прикольна саме ця лопатка? Все просто, її можна додатково використовувати як кліпсу для пакету з кормом. Особливо це актуально для великих упаковок корма, в яких немає зіп-застібки. Сама лопатка зроблена з якісного італійського пластику, легко миється та очищається. Насправді це відносно недорога та корисна річ. І якщо ви хочете, щоб ми побільше робили оглядів на такі прості штучки для ваших улюбленців, пишіть нам в коментарях. З вами була Аліна, па-па! До речі, у нас є огляд на цю прикольну іграшку. Зараз тут з'явиться відео, можете подивитися.